Притча про тінь і сонце. Жив собі мудрець, який мав одного учня. Одного разу учень прийшов до нього засмучений. Учителю, чому люди використовують мене? Коли я потрібен, вони ласкаві, а коли отримають своє, зникають або ще й зраджують. Мудрець посміхнувся і повів його до поля. Було сонячно. Він показав на дерево. Подивись на це дерево. В спеку до нього приходять відпочити в тіні. Всі дякують йому за прохолоду, але як тільки сонце ховається, ніхто й не згадає про нього. Йдуть собі далі, залишаючи деревце на самоті. Але ж дерево не скаржиться, пробурмотів учень. Бо дерево знає свою цінність. Воно не росте заради подяки, воно просто є. І тим, хто щирий, воно дає затишок. А ті, які приходять лише тимчасово, йдуть геть. Не шкодуй, що хтось зник після того, як отримав своє. Шкодуй, якщо через них ти перестанеш бути тим деревом, що дає тінь. Корисливі люди приходять тимчасово, щирі залишаються. Не змінюй себе через чужу невдячність. Залишайся добрим і мудрим.